Вітаю! Тижневі новини Білої Церкви за декілька секунд. Загинув ще один білоцерківець. Майор 72-ї ОМБР не покинув блокпост та під танковим вогнем поклав життя за Україну. Слава герою!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко.
Дуже жалко, дуже прикро, що сьогодні гинуть такі люди, як майор Багнюк. Я багатьох знаю офіцерів бригади і хочу сказати, що Сан Саныч користувався великим авторитетом в офіцерів, солдатів. І дуже прикро, що такі люди в такому віці, красиві, українські чоловіки сьогодні гинуть. Але я хочу сказати, що кожна смерть такої людини, вона потроє, вп'ятеро стає ненависть більша до тих, хто сьогодні прийшов вбивати на українську землю.
Захищати себе зі зброєю в руках тепер можна повчитися в Парку Слави кожної суботи. Для всіх охочих там організували спеціальні курси.
На базі стрілково-спортивного клубу і Товариства сприяння оборони України от, создана така ініціативна група серед нашої молоді Білої Церкви, яка проводить активну роботу по підготовці людей міста до володіння зброєю, до самозахисту нашого міста, нашої батьківщини. Це от мої ребята, Івашина Сережа, Костюченко Руслан. От вони, у нас 25 чоловік, не так багато на даний час, але ми всі працюємо в цьому руслі. І от сьогодні була організована під їхню ініціативу, з мого, будемо говорити так, згоди, оце заняття для проведення ознайомлення зі зброєю, з мінами, з медицинською підготовкою населення на час, ну, якщо будуть бойові дії.
Не дай бог, конечно.
Не дай Бог, да.
Прежде всего, это сделано для того, чтобы наш народ знал, что делать, как делать. Не дай бог, конечно, в ближайшее время, возможно, у нас будет или не будет то, что может произойти. Для того, чтобы люди понимали, что такое автомат. Не все сейчас военные, как мы сейчас убедились, бывшие могут разобрать автомат и помнят, как это делается. Поэтому нами было предложено, одобрено, и мы на сегодняшний момент собираемся проводить такие встречи каждую субботу и воскресенье.
Чергова допомога поїхала на фронт. Підприємці Шкарівки допомогли солдатам теплим одягом та амуніцією.
Ми знаємо, що зараз у нас на Україні дуже складна ситуація, як економічна, так говориться, і моральна, тому що відчули з 24 числа пряму агресію з боку сусідньої держави. От. Знаю, що дуже болюче це питання, особливо для Білоцерківщини, тому що 72-й бригада безпосередньо приймає бойову участь там, на Сході. От. І я знаю те, що дуже багато є жертв. І ми стараємося всіми силами, те, що можемо допомогти. За підтримки інвестора білоцерківських фірм, які працюють на землі Білоцерківській, Бориса Миколайовича, це Матюші, господарство імені Котовського, Сидори, от, а також агрофірма Білоцерківська, от, вносить свою, як говориться, лепту у цю загальну справу. Ми хочемо відправити туди 72-й бригаді теплий одяг, яким вони зараз будуть найближчим часом найбільш нуждатися. От, сюди входять і чоботи, от, теплі вставки, бушлати, спальні мішки. Ми постараємося особисто відвести туди і особисто вручити командиру будь-якого батальйону даного полку чи бригади для того, щоб сьогодні отримували безпосередньо пряму цю Допомогу від Білоцерківщини, а іменно від агрофірми Шкарівська, Сидори, Матюші, від усіх працівників і імені Котовського.
Це не перша допомога, яка відправлялася в зону АТО. Це були і раніше, це і взуванка, це і одяг. Все те, що необхідне, які звернення пролунали були з уст військових до інвесторів, вони завжди прислуховуються. І сьогодні я радий тим те, що я маю нагоду долучитися якоюсь невеличкою своєю лептою внести в те, що дійсно можемо допомогти солдатам матеріально-технічним забезпеченням, щоб вони захищали нас. Це дійсно дуже відповідальний момент. Я хотів би сказати і наголосити саме на те, що, мабуть, потрібно брати приклад із таких керівників. Чому? Тому що кожен, хто пішов, чи то родич працівника, який працює на підприємстві, чи то працівник, який працював на цьому підприємстві і був призваний до лав української армії, чи проживаючи в населеному пункті, вони всі, практично всі забезпечуються і одягом, і засобами захисту, і касками, і бронежилетами. Всі забезпечуються за рахунок керівників господарств, іменно цих, що я назвав, за рахунок інвесторів.
Однією з найбільш численних громад міста є польська. У 2014-му польській діаспорі в Білій Церкві виповнюється 10 років.
13 вересня в приміщенні театру імені Саксаганського своє десятиріччя святкувала польська громада міста. На правах господаря першим слово взяв голова громади поляків Білоцерківщини Петро Полянський.
Dzień dobry панство, добрий день, шановна громада, добрий день, наші гості. Буду розмовляти я на польській мові, тому що ще, тобто на українській мові, польську мову ще не вивчив. Але хочу всіх привітати. Хочу привітати сьогодні те, що ми тут зібралися, те, що ми дійшли до цього дня. Десятиріччя громади йшло дуже довго. Наша громада на сьогоднішній день дуже велика тільки за того, і за наших усиль, і за наших членів громади, які друг друга приводили сюди і зараз сидять у цій залі.
Не оминула увагою це свято і місцева влада.
Дорогі друзі, я впевнений, що те, як відноситься сьогодні світ до України, в великій мірі залежало від польського народу і польської держави. А те, що Польща нас так підтримує, просуває інтереси України в світі, я думаю, що значна частка всіх тих зусиль – це саме присутніх ось тут, в цій залі.
Тому що ми багато-багато років демонструємо всьому світу народну дипломатію, добросусідства, взаємопідтримки, взаємоповаги. І робить це саме ви.
Від депутатського корпусу зі словами вітання виступив Вадим Маршалок.
Хочу привітати всіх присутніх з річницею, з Днем міста, з річницею. Хочу привітати польське товариство також з датою, тому що 10 років – це той термін, який вже можна назвати круглою датою. Хотілося б подякувати всім тим людям, які задіяні в цьому процесі обміну думками, обміну почуттями, обміну тими, напевно, тонкими душевними емоціями, які єднають людей. І, знаєте, хотілося б побажати довгого і щасливого шляху співпраці народів Польщі, народів України, тому що на любих рівнях вона існує, ця співпраця, на любих рівнях вона підтримується і владою, як казав Микола Анатолійович, так і самими людьми. Хотілося б, щоб люди відчували оті історичні корні свої, завжди мали ту ниточку єднання і віри в те, що недаром Бог дав кров польську. Хай яка вона буде, частина її залишається, але людина це відчуває на такому глибокому-глибокому рівні. Тому хотілося б подякувати всім присутнім і тим, що немає тут, за всю ту працю і всі ті зусилля, які докладаються кожним в цю велику картину дружби, любові і єднання двох народів, повернення всіх тих початків, які закладені десь глибоко в душі.
З польської сторони громаду вітала консульський аташе пані Алісія Томащук.
Спортивною подією минулого тижня став осінній кубок з воркауту. Дивимося в сюжеті.
Спорт – це життя, це надія і віра. Це тяжкі хвилини розчарувань і щасливі хвилини радості. Це те, що об'єднує всіх нас, незалежно від віку, статі, політичних вподобань, прихильності до тієї чи іншої політичної партії. Сьогоднішній день ще раз підтверджує мої слова. Наша організація в місті Біла Церква має дуже надійну підтримку, крепке плече, яке допомагає нам постійно проводити ці заходи, тому що ви всі розумієте, що без підтримки спонсорів жоден такий захід Провести неможливо. Я хочу зараз надати слово для привітання представникам народного депутата України, представнику Володимиру Володимировичу, які постійно підтримують нашу організацію. І останнє, що ми зробили, це відкрили такий же спортивний майданчик на масиві Леваневського за їхньої підтримки.
Хочу від імені народного депутата України Віталія Олеговича Чудновського привітати усіх вас з відкриттям чемпіонату Київської області зі стріт-воркауту. Від імені депутата хочу побажати вам успіхів, натхнення, праці у вашому занятті. Хай вам щастить!
Це були всі новини тижня. До зустрічі через 7 днів.